Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми спробуємо з вами розібратися в французькій позиції вина, яка має назву Muscadet Sèvre et Maine. Виготовив нам це вино Domaine La Brunière, але тут давайте по порядку. Ну, по-перше, всі думають, що це вино реально сорту винограду Мюскаде. Треба нагадати, напевно, що французи не люблять називати свої вина за допомогою сорту винограду. І це також та історія. Тобто, в даному випадку Muscadet Sèvre et Maine – це зона біля міста Нанте, і таким чином треба розуміти, що тут абсолютно немає ні мюскаде, ні муската, абсолютно не пов'язаних з ними сортів винограду. В цьому вині 100% сорт винограду Мелон де Бургонь. Сама назва говорить, що він з Бургундії. Діло в тому, що ще в 18 столітті в регіоні Луара була настільки люта зима, що весь абсолютно виноград вимерз. І до цього моменту всі знали Луару як регіон по виробництву червоного вина. Але після того місцеві жителі вимушені були посадити достатньо стійкий до морозу. І таким чином на сьогоднішній день всі апеласьйони, в тому числі Muscadet Sèvre et Maine, повністю вирощується сорт винограду Мелон де Бургонь. Є ще одна версія, яку ви можете зустріти. В даному випадку вона у нас представлена. Напис «Sur lie» на етикетці говорить нам про те, що коли зробили вино, ми, звісно, маємо осад, і це вино в результаті мінімум 6 місяців витримували на осаді. Таким чином, цей процес батонаж збагачує наше вино з точки зору аромату та смаку, робить його більш м'якішим. Але яким дійсно, давайте спробуємо. Вино в нас солом'яного кольору, який переходить вже в такий золотистий. Ну, це знову ж таки підтвердження тому, що відбувся процес сюрлі, тобто настоювання вина на осаді. Дуже інтенсивний, одне з тих вин, які французи споживають до морепродуктів, в тому числі, звісно, устриць. Гарне, збалансоване, не дивлячись на те, що сам сорт винограду Мелон де Бургонь, він дуже капризний, тому що якщо в нього буде більше сонячного тепла, ніж він потребує, то абсолютно не буде кислотності в вині. Але враховуючи, що це долина Луара, яка є під дуже величезним впливом Атлантики, там здебільшого клімат саме ідеальний для цього сорту винограду, тому наше вино досить гарно збалансоване і, в принципі, його в якійсь мірі легкість і питкість дозволяє поєднувати з морепродуктами. Ароматика дуже цікава, вона повністю фруктова, причому фрукти такі солодкуваті, в тому числі, мені здається, і диня тут є, і алича, і карамболька, і от всі такі світло-зеленого кольору фрукти, які ми з вами знаємо. Бажаю вам кожному відвідати річковий круїз, який є в регіоні Долина Луар, і насолоджуватися ось таким прекрасним Muscadet Sèvre et Maine Sur Lie.